В нашій студії сьогодні було ух. І вже
Насправді, трішечки вдалося нас, нам підкорити діток, вони тихенько себе поводять, можна чути лише шурхіт обгорток від цукерочків, ну це вже радує, тому що якщо ви були з нами впродовж ранку, ви бачили, який тут драйв творився. Дітям зараз енергії не позичати, це точно.
Ти подивись, що Оленка пише.
Так, а до речі, Оленка може нагадати усім, хто підзабув, що сьогодні за день.
перше червня, день.
Оленко, ти закінчила вже свій надпис? Давай покажемо, що перше червня – День захисту дітей.
перше червня, День захисту дітей.
Міжнародний день дітей, іншими словами. Ось так Оленка всім нагадує.
І, і саме в цей день ми не могли не запросити ще одну цікаву особистість, яка створює іграшки е, хендмейду. А, вони не тільки для дорослих,
Ну як?
Власними руками.
так, не тільки для дітей, але й, напевне, для дорослих. Тому знайомтеся, Руслана вже в нашій студії.
Доброго ранку, Руслан.
Доброго ранку, Русланочко. І перше запитання: де ти береш натхнення творити отакі дива?
Нат- натхнення. Вдохновляюсь я, так сказать, с мультиков наших, с каких-то фильмов, с каких-то телевизионных.
Ага.
То есть это, ну, так сказать, интерпретация Бонни. Ещё д- д- должен быть Клайд <chuckles> со временем.
Боні. Вау.
То есть такая
А ось в тебе в руках.
А це?
А это по по заказу девочки. Это она своему парню вот решила подарить, блондину голубоглазому.
Ага.
Вот, э, то есть пошито по заказу.
Ну, от в будь-якому випадку ти зараз створюєш, як я розумію, досить багато різноманітних таких от іграшок, але як все починалося? Коли воно почалося, коли до тебе прийшло це захоплення?
Началось всё с того, что моя подруга, э, как-то приш пришла к ней в в гости, она, э, из пластика лепила там разные бижутерии, разные кулончики, всё остальное. И она говорит: "Вот у меня есть идея, как бы я нашла в интернете, э, пошить игрушку". Она меня з познакомила с мастерами уже давно известными зарубежными. И я посмотрела, я просто была в шоке от таких чудес.
Ага.
Вот, и тогда, наверное, мне за
Але зараз всі в шоці від твоїх див.
Я, я бачу, що Льоша теж в шоці, бо
<chuckles> Ну да.
Так, я в, я в захопленні, мені от дуже подобаються оці іграшки, ось ці тваринки, і я собі запідозрив, що це котики, так, Руслан?
розглядає і тягнеться.
Да, да-да-да.
Руслана, а якими іграшками гралась ти в дитинстві?
Ну, разными.
Ну, не такими
<laughs> Ну, не
Чебурашка.
точно.
такими, это точно, да. В то время как бы, э, таких даже и не было, наверное. То есть если шили, то это, ну, как-то такие более примитивные, наверное, были.
А якою була твоя перша іграшка, яку ти створила, і, і яка її доля зараз? Де вона?
Э, самая первая игрушка — это вот когда, м, э, опять-таки, меня когда подружка познакомила, я порылась в интернете и так вдохновилась и решила сделать интерпретацию как бы, э, зарубежной э, мастерицы, которая лепит из глины разных таких зверюшек, я себе решила пошить.
Хороші руки попала.
Тут такая крыска, она, правда, у меня дома. Это мой, так сказать, амулет такой.
Тобто вона залишилась, ти її не подарувала, нікому не
Талісманчик.
Нет, это в частной моей коллекции, так сказать.
віддала, залишила в хороших руках.
То есть, э, первая работа, первые какие-то, да, такие ощущения, то есть первый труд, потому что это очень большой труд и очень, э, м, должно быть настроение с соответствующее, хорошее настроение.
Руслана, а я знаю, що коли ти робиш іграшки, то великий акцент ти робиш на тому, щоб вони виходили добрими. Чому так? Тобі не подобаються ті іграшки, які в більшості зараз на полицях магазинів, не знаю.
Ну, вообще, игрушка должна излучать какую-то радость, доброту. Тут, м, когда мастер, э, люб любое изделие либо картину рисует, да, ты когда смотришь на неё, тебе хочется как бы радоваться. Со злыми личиками как-то не неприятно. <chuckles> Так, ну, разное бывает. Надо садиться за работу с хорошим настроением и
Ай.
с хорошими эмоциями.
Тобто, а це як от, в принципі, ну, в усьому. Ти і на кухні, коли ти готуєш з поганим настроєм, страви виходять несмачними.
Ну да, да-да-да. Точно точно так же и здесь.
Так само і коли робиш іграшки, має бути позитив і посмішка на обличчі, так?
Да, да, да.
А от, е, ну, я так розумію, що часто в тебе замовляють іграшки. Які зараз тенденції модні? Яких е, форми?
Що за які герої актуальні? Хто подобається в більшості зараз?
М, очень много, э, разные, какие угодно. И у меня на данный момент это жирафы. То
Чому?
Жираф.
есть это моя фишка. Ну
Коронний номер від Руслана. Жираф.
<chuckles> да, то есть, э, много мастеров изготавливает там, в особенности зайчиков. Вот у меня где-то был там.
Угу. А скільки часу йде на одну іграшку?
М, ну, зависит, э, на какую.
Ну, от, наприклад, на жирафа.
Вот, допустим, жираф. Жираф здесь фишка в чём? В том, что я разрисовываю вот, э, полностью.
Так він ще й розмальований.
Да, это ручная роспись получается как бы этих пятнышек, и это занимает немного времени. То есть можно было бы купить ткань готовую себе
Угу.
Слухайте,
пошить и всё, но это неинтересно.
Ну, я знаю, що ти з собою також принесла тканину для того, щоб нам показати.
А імена даєш іграшкам своїм?
А, вона.
Э, да.
Всім?
Ну, практически стараюсь всем давать.
А, я в руках оце Боні тримаю, так?
Да-да. <chuckles>
Боні.
А в тебе хто?
Олексій, дуже приємно.
<laughs> А хто в тебе в руках?
Это Адамчик.
Ада... Адамчик.
Адамчик у нас сьогодні в студії теж був.
Да, был был, да.
Був Адамчик.
А, а цю красуню як звуть?
Ну, это и пока не знаю. <chuckles>
Так.
З...
Розовая такая балеринка.
Я, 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 діти так заспокоїлися, я боюся їх
Давай дамо ім'я.
А давайте назвемо її
запитувати.
Давайте
Але...
Саша.
назвемо. А чому?
Але...
А Єльцова нема, давайте хоч над ним познущаємося.
Тобто, що це Саня у нас вийде?
Олександра.
А, але чому?
Або Олександра, тому що це красуня.
Давай, діти, ім'я придумати потрібно іграшці.
Як назвати?
Розалінда?
Розалінда.
О, как раз розовая всё.
Р- Розалінда.
Розалінда. Які ще варіанти? Як назвати цю іграшку?
Джульетта.
Джульєта. І Ромео їй ще зробити, так?
Да, вот.
Руслані буде завдання.
Ну, ви подивіться, які тут вуха, ви подивіться, які тут вуха, ну просто.
Балеринка.
Якщо, якщо було отак, то був би Чебурашка, тільки що
Кольорові.
Роза.
М-да.
носка забрати.
<laughs>
Балеринка.
Ну, від, від, від котів я теж я в захваті, ну такі котяри, що просто я не можу.
Розалінда.
Такі мрррр, мрррр.
О, це буде Джульетта, то Ромео.
Подобаються коти? Дуже подобається. Ви втомилися?
Особливо коричневий.
Р- Руслана, скажи, будь ласка, а де можна побачити твої роботи?
Шоколадний. Особливо розовий.
Ну, бу- можливо, буде якась виставка.
Якась виставка.
Э, да, есть в планах у меня поучаствовать в выставке. На данный момент не получалось только из-за того, что э, игрушка шьется под заказ, и у меня не набирается просто.
Не залишається в
Да, не
А ось ми
твоїй
остается.
ще дивимо.
колекції.
Это вот, э, к- как раз тут такой момент получился, когда вот
Бачимо твої роботи. Ой, який коник. Руслана, твої
Ось
собрала.
роботи ми бачимо.
декілька робіт, фотографій ще.
Э, да, это, эм,
Білкокінь.
да, это игрушка такая под голову.
А.
А, подушка.
Да, в поездке.
Дорожня подушка.
А это миниатюрный такой маленький, я говорю, козявочка такая маленькая у меня первая.
Дракоша.
Він мініатюрний, так і не скажеш відразу.
Э,
Схожий на
Ну,
О, в мене такі
нашу.
он, э, такой на ладошку совсем.
є. В мене такі є.
От, от як цей. От, от.
То есть, если это большие такие игрушки, это у меня первая такая маленькая была.
Ой.
Дракоша, да.
Я... Що най- найприємніше в твоїй роботі? Можеш сказати?
Процесс. Процесс создания игрушки. То есть, э, э, когда создается тельце, это одно, но когда создается образ, это совсем другое. То есть ты придумываешь, как ему эту одежку пошить, как его одеть, э, вообще какой образ ему придумать, да, то есть, э, эти джинсики, потереть их, какие-то швы, там, что-то, ну вот сам процесс именно рабочий. Вот это самое интересное.
Руслана, ми попросимо тебе, як тільки ти будеш робити виставку, одразу скажи нам, а ми оголосимо це на всю область, аби дітки з батьками прийшли і подивилися на цю красу.
І подивилися. Та й ми обов'язково підемо туди.
І при нагоді ми покажемо.
Дякую нам.
Дякуємо тобі за те, що прийшла до, нашу, до нас в студії, потішила такими, ну, особисто мене такими котами, котярами, по-доброму котярами.
Ось такі.
Тобі натхнення, ну і вже ось ближчим часом зустрітися на твоїй персональній виставці ми хочемо. Тому постарайся вже.
І, і також, напевне, вітаємо ту дитину, яка постійно живе в тебе в душі з сьогоднішнім святом.
Дуже дякую вам. Дякую, вас теж вітаю. <laughs>
Гарного дня!
Дякую.